Скоротити дріб. Ми не можемо скоротити m в 1 третій у знаменнику і m в 1 третій у чисельнику, тому що це не множники. А скорочувати можна тільки множники. Так от, якось ці множники собі тут треба роздобути. Розкладання на множники відбувається всього двома способами – або формулами, або винесенням за дужки. Будемо придивлятися. Знаменник ми вже не можемо ніяк розкласти на множники, бо тут ні формула, ні за дужки нічого не винесеться. А ось у чисельнику можна винести за дужки m у 1 третій. Що таке m у 2 третіх? Можна записати так, що це є m в 1 третій до квадрата. При перемножуванні якраз і буде 2 третіх. Відняти m в 1 третій, це я ще не виношу за дужки, тільки переписую. І тут буде m в 1 третій відняти 1. Тоді дорівнює. У чисельнику виносимо вже за дужки m в 1 третій. В дужках залишається m в степені 1 третя відняти 1. А в знаменнику маємо m в степені 1 третя відняти 1. Ось вони, множники. І тому ми можемо скоротити дужку цілком у чисельнику і цілком весь вираз у знаменнику. І отримуємо відповідь m в степені 1 третя. Ось так.